Привіт, друзі! Насамперед я хотів привітати всіх захисників і всіх захисниць України з Днем Козацтва і святом Покрови. Ми сильні, ми переможемо, все буде Україна! Сьогодні маю важливу інформацію для багатьох з вас, особливо для тих, хто заїхав в Польщу після двадцять четвертого нуль другого на своєму автомобілі на українській реєстрації. Ви задаєте часто такі запитання, що мені робити, я зараз в Польщі, виїхати не можу по якихось певних обставинах, автомобіль на українській реєстрації, що як має бути. Промоніторивши інформацію, яка є наявна, мені прийшлось телефонувати на гарячу лінію допомоги біженцям на гов крапка пе ел, а також до консульства України в Польщі. І там, і там мені дали плюс-мінус однакову відповідь. Я рекомендую послухати і подивитися, що вони відповіли і як відповіли. На гарячій лінії допомоги біженцям неповна інформація, потім я був змушений телефонувати до консульства, і там же мені відповіли чітко. Я вас попрошу поставити лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Обов'язково підписатися, щоб не пропустити наступні випуски важливих новин і, звичайно, залиште свій коментар.
Witamy na infolinii Urzędu do Spraw Cudzoziemców dla Obywateli Ukrainy.
Добрий день, головне управління у справах іноземців в місті Варшава. Чи може допомогти?
Добрий день, мене звати Саша. У мене є одне питання, якщо ви б змогли мене проконсультувати, було б суперово. Я не буду зараз говорити про себе, просто знайомий. Поїхав в Польщу і поїхав на автомобілі української, на українській реєстрації, тобто на українських номерах.
Добре.
Питання, скільки він може там перебувати і чи це буде легально, нелегально, і що треба йому зробити з автомобілем, я маю на увазі.
Дивіться, загальновідома інформація нібито до кінця року. Але як там далі буде ви- виглядати там реєстрація, легалізація всіх цих речей, на жаль, е, сказати не можемо.
Консульство України, слухаю.
Добрий день. Слухайте, у мене до вас таке питання цікаве, можливо, ви мені допоможете.
Добрий день. Угу, слухаю.
Е, дивіться, у мене знайомий заїхав в Польщу на своєму автомобілі на українській реєстрації. І він не знає, як далі йому бути.
Так.
Тобто, чи він, в нього документи на машину, на автомобіль якось продовжуються, чи щось треба зробити, щоб це було бути.
Е, так, він коли заїхав до Польщі?
Е, Ну, після двадцять четвертого нуль другого, я точно вам не скажу, але це вже після.
Він може, е, йому треба просто т- проплачувати зелену карту, і він е, може на українській реєстрації без жодних проблем лишатися до кінця року. Далі залежить уже від ситуації в Україні.
Добре, а та зелена карта, то вона може бути оплачуватися онлайн, правильно? Чи в Польщі є така можливість оплати?
Як хочете, може, в Польщі також, в Польщі є офіси, можете також і в Польщі проплачувати. Головне, щоб вона була обов'язково проплачена, чи стоїть машина, чи він нею користується, платити треба, бо потім на кордоні вони все бачать і ставлять дуже великі штрафи.
Як бачимо, до кінця цього року можна легально перебувати на українській реєстрації вашим автомобілем, але потрібно платити за зелену карту, щоб потім не мати проблем при виїзді на кордоні. Це можна зробити як онлайн, так і в Польщі безпосередньо в відділенні. Що буде потім, чекаємо. Я сподіваюся, що до нового року з'явиться якийсь новий законопроект, можливо, якась устава, яка це все далі врегулює. Рекомендую всім підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні новини, поставити лайк і залишити коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!